Молися, молися.
Сподобались ми вислухати Святого Євангелія Господа Бога молі.
Господи, помилуй.
Прості, вислухаймо Святого Євангелія від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Уважні, сказав Господь, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, бо вже тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі і дав йому владу суд чинити, бо він син чоловічий, не дивуйтесь тому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос і вийдуть ті, що чинили добро на воскресення життя, а ті, що чинили зло, на воскресення суду.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ми грішні тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи.
Ми грішні тебе просимо, помилуй нас, Господи.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердися над нами.
О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога вишнього, умилосердися над нами.
О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво і Мати Божа, заступайся за нас грішних.
О Маріє, О Маріє, о Маріє, Діва й Мати Божа, заступайся за нас грішних.
Ісусе, Ісусе,
Сину Божий,
Прошу процесію пропустити.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Йому той букет, бо знов розіб'ється.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія від Івана, Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте, усе, що мені дає Отець. Прийде до мене, і той, хто до мене приходить, я не відкину, бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, але волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день. О, святий Йосифе, покровителю католицької церкви, моли Бога за нас грішних.
Йосипе, покровителю католицької
О, святий священномученику Христові, Йосафате, моли Бога за нас грішних.
Святий, священномученику Христові Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О, святі Володимире і Ольго, моліть Бога за нас грішних.
О, святий Володимире і Ольго, моли Бога за нас грішних.
Ісусе, Ісусе,
Як буде стало наперед.